Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо ще один урок з теми електронні таблиці Microsoft Excel, графічний аналіз рядів даних, різновиди діаграм, їх створення і налаштування. Спробуйте дати відповіді на питання, які ми розглядували на минулих уроках. Що таке формула і які є правила введення формул? Як записується посилання на клітинку, що знаходиться на одному аркуші книги? Як записується посилання на клітинку, яка знаходиться на іншому аркуші цієї ж самої книги? У чому полягають переваги використання посилань у формулах? Що таке модифікація формул, коли і як вона відбувається? Діаграми служать для відображення рядів числових даних у графічному форматі, зручному для осягнення великих обсягів даних і співвідношень між різними рядами даних. У програмі Microsoft Office Excel 2007 більше не використовується майстер діаграм. Натомість можна створити просту діаграму, вибравши потрібний тип на стрічці інтерфейс користувача Microsoft Office. В Excel існує ряд стандартних типів діаграм, але також можна створити комбіновану діаграму, використовуючи у своїй діаграмі кілька типів діаграм. Якщо діаграми розташуються прямо в аркуші поряд із даними для їх побудови, то такі діаграми називають впровадженими. Діаграма, що займає в книзі окремий аркуш, його називають діаграмним аркушем. На цьому слайді ви бачите різні стандартні типи діаграм. Це і гістограма, і лінійчата діаграма, конічна, циліндрична діаграми, лінійний графік і такі інші. На цьому слайді ви можете бачити комбіновану діаграму, в якій використовано гістограму та графік. До елементів діаграм належать область діаграми, назва діаграми, осі діаграм, лінії сітки, легенди, а також назви осей діаграм. Для побудови діаграми використовують вкладку «Вставлення».
Тут можна використовувати різні типи діаграм, а також вибрати види до кожного з типів. При створенні діаграм використовують вибір типу діаграм. Наступним етапом вибирають діапазон даних, встановлюють параметри діаграми, а також вибирають розміщення діаграми на цьому ж або іншому аркуші. Прочитайте, будь ласка, уважно, які дії використовують при створенні діаграм. Для редагування діаграми використовують панель спеціальну з написом «Знаряддя для діаграм» або «Робота з діаграмами», які мають вкладки «Конструктор», «Макет» і «Формат». Якщо ми редагуємо діаграму, то використовуємо відповідні кнопки на вкладці «Макет». Це кнопки «Назва діаграми», «Назва осей», «Легенда», «Підписи даних» або можна додати таблицю даних. При редагуванні можна перемістити або змінити розміри діаграми, а також зберегти діаграму як шаблон. На наступному слайді ми можемо бачити ці вкладки «Конструктор», «Макет» для роботи з діаграмами і кнопки відповідні на панелі, кнопки під назвою «Підписи» до всіх елементів діаграми. При форматуванні діаграм ми надаємо їй привабливого вигляду, тобто так, щоб вона виглядала якнайкраще. Для цього ми можемо змінити макет та стиль діаграми, застосувати готовий макет, змінити макет елементів діаграми вручну або формат елементів діаграми теж вручну.
До способів форматування належать заливка елементів діаграми, тобто різними кольорами, текстурою, малюнками і так далі, змінення контурів елементів діаграми, додавання додаткових ефектів до елементів діаграми, форматування тексту і чисел. Також при цьому можна використовувати різні стилі WordArt. На цьому слайді ми можемо бачити, які стилі діаграми можемо вибрати, як можна змінити макети і таке інше. <clears throat> Знову ж таки, для форматування окремих елементів діаграми ми використовуємо вкладки знаряддя для діаграм, конструктор, макети, формат. Для форматування будь-якого елемента діаграм виконуємо наступні дії. На цьому слайді ви можете бачити вкладку «Формат», де ви можете виконати з елементами діаграму такі функції, такі дії. Можете залити фігуру, зробити до неї контур, різні ефекти і таке інше. До області діаграми ви можете також застосувати різні елементи форматування, а також до інших елементів діаграми. Як підсумок спробуємо дати відповіді на наступні питання. Назвіть основні способи подачі інформації. Назвіть етапи побудови діаграм. Які є основні елементи діаграми? Яким чином можна відредагувати елементи діаграми? Ну і опишіть, будь ласка, алгоритм з'єднання в одному документі об'єктів різного типу. Домашнє завдання. Опрацювати матеріал підручника, а також виконати практичну частину і здати в електронному вигляді, тобто надіслати на електронну адресу вчителя завдання, що містяться на наступному слайді. Дякую за увагу!